Вітання, друзі! Всі ви знаєте нас як майстерню кастомних ножів ручної роботи «Prosta Stal». Але ми виготовляємо не лише надійні ножі, а й продумані до дрібниць піхви. Наші піхви – це зручність у догляді, відсутність вологи та сторонніх запахів, щільна фіксація без лямок чи мотузок та швидкий доступ до ножа у будь-який момент. Усі отвори розміщені за стандартизованою схемою. Тому, якщо хочете мусат, кресало чи інший вид кріплення, просто додайте, нічого не треба міняти. Ми вже все продумали. Ну а після інтенсивного використання просто промили і все готово. Наші вентиляційні отвори допоможуть піхвам висохнути швидше. Також з різними видами кріплень їх можна носити будь-яким чином, як зручно: вертикально, напівгоризонтально, горизонтально, навіть руків'ям донизу. Але для цього попередьте, ми зробимо піхви з більшими пазами для щільності. Колір, гравіювання. Без проблем, все індивідуально під ваші завдання. Маєте свій ніж та хочете на нього власні піхви? Надішліть нам фото, зробимо і для нього. Друзі, ну аби не втратити з нами зв'язок, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там є приклади тисячі робіт, що вже знайшли своїх власників. Там же з нами можна і сконтактувати з приводу питань. Ну а поки що, друзі, ми бажаємо усім миру. До зв'язку.